З тих пір, як я на Ютубі, я не можу зрозуміти одної простої суті. Чому всі так рвуться продавати дешево? Давайте сьогодні проговоримо про пасічницький світ. Хто ж таки розказує казки? Ті люди, які здають мед по 40, чи ті люди, які намагаються продати його дорого? Таких людей на Ютубі, взагалі в мережі є багато, які намагаються реалізовувати мед дорого. Такі люди продають мед в супермаркетах, такі люди продають мед по своїх знайомих, на руки і так далі. Да? Максимально, максимально. Таких людей, як правило, наладжена якась невеличка мережа, де можна, ну, реалізовувати за сезон там тонну меду так точно. Да, вони не займаються сильно публічною діяльністю, наприклад, так як я, вони просто продають мед, вони просто вже багато років займаються бджільництвом, і вони продають там 1000 баночок меду в рік запросто, по роздрібним цінам. Ну і є другий прошарок людей, ті, які розказують казки, що мед по 40 це дешево, що мед по 45 це теж дешево, що мед по 50 дешево, мед по 60 дешево. А от якби мед був би так, як в Америці, да, там по 150, то нам би все одно було мало, бо нам треба в два рази більше, тому що це ж на які затрати на пасіку, а я ж хочу тримати тільки 10 сімей, і з них собі купляти машини, квартири, літаки, президентів, Верховну Раду, воїни воювати. І це 10 сімей повинні забезпечити. Панове, я коли таке чую, мені смішно робиться. І з другої сторони мені прикро робиться. Чому? Тому що на сьогоднішній день українське бджільництво переживає такий етап стагнації, да? Коли якби молоді вже намагаються щось трошки вдіяти, а старіше сильно не дають, але вже розуміють, що не можуть втримати. І це мається на увазі не старі пасічники, не старі за віком, а за поглядами. Виключно за поглядами. Я не знаю, я ще кучу відосів, напевно, що на цю тему зніму, де я буду пояснювати, що, панове, ну ви, якось воно має по-іншому відбуватися. І оце по-іншому, в моєму розумінні, людина, по-перше, має бути дійсно фахівцем. Ну, не може бути людина фахівцем, коли вона, ну, 30 років займається бджолами і за всі 30 років не змогла вирішити одне єдине питання. Як боротися з роїнням? Розумієте? Я коли спілкуюся дійсно з професійними пасічниками, то це навіть не стоїть питання. Навіть не стоїть питання взагалі. Перше, скільки в тебе сімей, не стоїть. Друге питання, а як ти борешся з роїнням, не стоїть. Третє питання, а куди ти вивозиш бджіл, теж не стоїть. І четверте питання, як продати мед, теж не стоїть.
Коли сідають дійсно фахівці, вони кажуть, я викачав, у них немає цього, наприклад, скільки ти меду викачав, да? А вони зразу можуть тобі назвати цифру, кажуть, я викачую скільки то меду. Але вони називають ту цифру в конкретних колах, тому що вони знають, що в інших колах їх просто засміють. Да? Те саме, що я показав, що 2 тонни меду продати на 400 тисяч гривень, для людей це нереально. Це просто нереально. В той момент, коли я це відео знімаю, до мене заходить людина, купує пилок за грам гривню, і я просто не можу навіть уявити, яка реакція в тих людей була. Ну, більшість думає, що ми підстроїли, да? Ні, не підстроїли, тому що якби ми підстроїли, панове, то у нас елементарно б камера стояла б хоча б повернута туди, куди треба. А та жіночка зайшла, вона сама в шоці була, що я тут таке роблю. Розумієте? І, ну, як мінімум, щоб тої людини був би мікрофон. Це все тоді б ми якось би трошки зробили б тактовніше, да? Ми б тоді б обіграли цю всю історію. Ну, вийшло, як вийшло, і ну, от просто людина зайшла, купила кусок мила, купила 260, точніше 240 грам пилку на 240 гривень. Виявляється, це можливо, да? І от коли мені кажуть, не розказуй казки. Ну про які казки може йти мова, панове? Ну мені не до казок, ну не до казок мені. Я вже в бджільництві кучу всього бачив, зробив висновки, зробив такі, що потрібно для пасічника по-справжньому починати заробляти гроші. Висновки зробив такі, що пасічнику потрібно підняти рівень своєї обізнаності. І зробив висновки такі, що наше українське бджільництво, воно дуже потужне, воно дуже круте, але воно тримається буквально на жменці людей, які оці технології намагаються продвинути. Інші ж, вони просто використовують бджолу. І коли там до мене кажуть, та ти на бджолах заробляєш, та ти там бджіл там експлуатуєш, та ви їх експлуатуєте в рази більше, особливо ті, які мед кричать, що 40 це дуже дешево, які кричать, що мед по 50 то ціни немає. Так, я не спорю, це не невисока ціна. Але коли ви з тих бджіл намагаєтесь вижати максимум на своєму рівні розуміння і ще й дешево здати той мед, ну то тоді у вас ні поваги до самих себе немає, ні до тих бджіл поваги немає. Ну то як це працює? Я, наприклад, в парадигмі моєї свідомості це не вкладається. Просто не вкладається. Це не по тій причині, що я не розумію, як там працює ринок і так далі. Ні, панове, я ще раз вам кажу, вже конкретно зараз тако носом вас тикаю. Дивіться, я сиджу в своєму магазині. Я тут роблю, ну, якісь продажі. Бо якби я їх не робив би, у нас би якби не було б можливості виживати. І цей магазин на сьогодні продав вже достатньо меду, щоб я вам сидів і казав. Ясне діло, я вам не буду показувати там звіт, я вам не буду показувати якісь накладні, я вам не буду показувати, що по яких цінах заходить, що по яких цінах виходить, я вам не буду показувати націнок, тому що це і комерційна таємниця, вам ніхто цього не покаже. Але на відміну від інших, Я вам розказую, як до цього прийти. А ви вперто кажете, ти казки розказуєш. Панове, якщо я хотів би вам розказати казки, а я трошки психології чуть-чуть соображаю, то я б говорив би все так, як ви хочете чути. І я добре знаю, як ви хочете чути. Я добре знаю, як ви хочете бачити. Але я вам показую те, до чого ми можемо прийти. Я вам показую те, що працює. Ну тільки щоб воно працювало, вам потрібно вже дійсно знання. А не поставити тих 10 вуликів і надіятись, що це ж самі бджоли, вони ж все знають самі, як зробити. Розумієте? Бджоли знають, як зробити, але для себе, ну не для вас, повірте. І от коли там в Фейсбуці особливо, Фейсбук це, я не знаю, туди зайшли, ну коротше, я не буду зараз висловлюватися про тих людей, але люди сидять, кажуть, ти казки розказуєш, ти брешеш, ти там обманюєш, ти неправду кажеш, ти там питаєшся розвести, ти там, ну коротше, я дивлюся, я просто шокований. А потім ще більше, ти продався, ти там купляєш рекламу, ти там продаєш рекламу, ти там, що там ще було? Я знаю, хто за тобою стоїть. Хто за мною стоїть, панове, стілажі? Ззаді мене стоять стілажі. О, це дуже смішно, для мене це дуже смішно. Тому що коли людина побачила, як воно з середини працює, то вона може щось трошки зрозуміла. Ну, немає кнопки бабло. Я вам зразу кажу, нема кнопки бабло. Нема кнопки, яку ви нажали б, і всі б до вас злетілися б, купували мед. Нема такої кнопки. Це неможливо. От іменно от той момент, що всі ваші мед бігом будуть забирати оптом по 80 гривень, бо це ж така ціна, щоб купили мій же ж саме святий мед, да, який сам апостол Петро той мед споживає. Це ж сам мій мед, це ж натуральніше в світі немає. Це ж мої бджоли, самі-самі екобджоли. Вони ж перед тим, як летіти по той мед, приходять, всі відра перемивають, ті бджоли, перед тим, як вилетіти з вулика, проходять стерильні камери, миються, бриються, і то хазяйственним милом, щоб ніякої зарази тільки не занести. І коли вони вилітають, вони надівають гумові рукавички, масочки, халатики, це все накрохмаляне стерильненьке, і тільки тоді вони мають право полетіти по мед. А коли прилітають, перед тим, як мед вигрузити своїх медових зобиків чарунки, вони кожну чарунку обробляють хлоргексидіном для того, щоб повністю знищити всі віруси, хвороби, які там є, знімають халат, надівають новий і тільки тоді виливають мед з зобика, розумієте? Ну це ж дурно навіть слухати, бляха-муха. Всіх мед хороший. Всіх мед хороший. Хватить вже оце придумувати, та мій мед самий лучший. Та не ваш мед самий лучший. Не робите ви мед. Бджоли ваші збирають мед. Не робите ви мед, заспокойтеся. Все, не думайте, що ви бджоли. А то, да, воно трошки, якщо ти дуже багато працюєш з бджолою, то тобі вже кажеться, що ти як та бджола. Але, панове, <clears throat> Люди повинні зрозуміти одну велику істину. Якщо ви хочете, щоб вас поважали, ви повинні щось трошки заробляти. І це не стоїть питання успіху фінансового, це стоїть питання того, що ви повинні дати ціну на свій продукт і її відстояти. І відстояти її твердо, і відстояти її перед всіма. Вона повинна бути ринкова, вона повинна бути доступна для людей. Але вона повинна бути вами максимально аргументована. Якщо до мене люди приходять сюди брати вощину, я їм показую, от те, що ви брали раніше, і от те, що вам пропоную я. Так, моя на 50 гривень кілограм дорожче. Від деяких продавців навіть на 100 гривень за кілограм дорожче. Ну, от цю поставите і буде толк. От цю ставте, то ви мені потім приносите воск, який стидно взяти як воск, бо він не є воском. Розумієте? Я в одному із своїх відео, там, де я такий стою з кругами воску, я там показав це. Ну, панове, ну блін, я не знаю, як ви цього не розумієте і не бачите. Для мене це смішно. Смішно і образливо. Образливо, тому що ви з тої сторони екрану сидите, ви ж не знаєте, хто я такий. Ви не знаєте, хто я такий. От в чому вся суть. І ви питаєтесь розказувати, що ти там такий. Я знімаю відео не для того, щоб вас вчити. Я вам знімаю відео для того, щоб от ті люди, яким треба, вони зайдуть, побачать. Можливо, я в них пробуджу якийсь новий погляд, можливо, я в них пробуджу якісь нові ідеї, можливо, я в них пробуджу якийсь, ну, другий підхід до цього всього діла. Можливо, я їм дам можливість своїм відео для того, щоб вони знали чуть-чуть більше з іншого ракурсу, і щоб їхнє фото завдяки цьому було набагато краще. Тобто те, що вони роблять, щоб воно давало набагато більше результату, розумієте? А то дивишся на цю таку вакханалію, яка в Фейсбуці відбувається, яка в коментах мене на каналі відбувається. Це смішно читати, панове. І діло в тому, що коли я вам виложую відео, я перед тим, як його виложити, ну я теж трошки готуюся. Ну, чуть-чуть. І коли я готуюсь, ви не повірите, на мене є такий якби блокнот, і я в ньому записую навіть, от виложив на відео на таку-то тему, предполагаю, що буде отака-то реакція. І 80% реакції я вгадую. Верніше, це вже не називається вгадую, це вже прораховую. Я можу виложити відео, в якому я буду розказувати ті речі, які ви всі хочете почути. Дивіться, давайте зробимо експеримент невеличкий. 12 хвилина відео.
30 секунд. Я вам зараз скажу то, що ви хотіли б почути. 30 секунд. Значить, <clears throat> перекупи зажралися, мед по 45 гривень більше не дають. Не дають, в країні війна, в країні, коротше, лайно. Та хто той мед в ту війну буде купляти, нікому ваш мед не потрібен. І бджільництво як галузь вже давно загинається. Побачите, що вони тих бджіл витравлять, і потім будуть всі бігти до пасічників, всі будуть хотіти хорошого меду. Ну якщо ви, перекупи, схаменетеся і дасте мед по 100 гривень, от тільки тоді ми той мед здамо, і ми за той мед будемо мати хороші гроші. От тільки тоді мед буде в Україні цінуватися і галузь бджільництва буде розвиватися. Якщо ви хочете, щоб пасічникам добре жилося, то вам треба зрозуміти кілька речей, що бджільництво – це Божа справа, що всі пасічники святі люди. І, ну, розумієте, да? І оце є психологія. Ну коли я вам кажу, ще забув, ще одна така дуже популярна теза. Зараз мед нікому не потрібен. В країні немає людей. Попит на споживання меду нульовий. Всі скоріше підуть купляти шоколадки, чим ваш мед. Про які продажі може йти мова? Пасіку треба продавати. Розумієте? Це ключові тези. Це ключові тези. Коли я їх слухаю, я розумію, що, по-перше, ці тези не виправдані. Ці тези, вони є меланхолічні, тому що люди вже хапаються за останню соломинку, щоб врятуватися. І вони з себе роблять жертву. Для чого ви з себе робите жертву? Ви ж пасічники. Це ж престижна професія. Ну, ви ж самі це знаєте. Ви ж самі це знаєте. Ну тільки, якщо ви це знаєте, то я намагаюся це для соціуму донести, що бджільництво – це престижна професія. Але коли пасічник сам не буде вірити в те, що він працює на престижній роботі чи займається престижним заняттям, то й довести це для населення ну нереально. Ну нереально. Розумієте? Тому потрібно починати роботу з середини, з самої структури українського бджільництва. І коли я, от молодий бджоляр, 23 роки, сижу і вам кажу, що мед можна продати по 200 гривень кілограм. Це по 5 доларів. От вам американська ціна. От вам ціна, за яку везуть експортери в Європу мед. От вам ціна, за яку експортери в Америку продають мед або в Арабські Емірати. От 5 доларів. Да. Візьміть оцю ціну, Поставте її і реалізовуйте свій продукт. Ну, звісно, якщо ви будете в банку тримати, закривати кришкою пластмасовою, да, на тій баночці ніякої етикетки не буде, ніякого, ну, нічого не буде на тій банці, то й не будуть вас той мед купляти по 200 гривень. Розумієте? Ви тоді максимум серед своїх людей продасте і все. Все, це все, куди ви можете дотягнутися, тому що люди вам персонально вірять. А коли ви зробите бренд, покажете красиву картинку, виложите, то чужі люди вам будуть вірити, чужі люди будуть купувати. Ось в чому різниця, розумієте? І будуть по 200 гривень брати, панове. Будуть. І беруть. Беруть по 200 гривень кілограм, ну це, блін, якби тут поставив по 200 гривень мед кілограм, то в мене б тут клієнтів отбою не було. Ну, в мене тут мед і по 400 коштує, і по 600, і по 800 коштує гривень за кілограм, розумієте? І люди, які дійсно фахівці, вони це знають, вони собі спокійно до цього ставляться, вони на моїх відео ставлять вподобайку. Я думаю, що більшість із них ще й думає, ну на кінець то він щось почав доносити до людей оці от речі. Якщо для вас це не реальність, то що, ви хочете жити в реальності, де мед по 40? Чи мед по 30? Чи мед по 2? Ви хочете жити в тій реальності? Будь ласка, живіть. Ну не треба писати в коментарях, що ти там щось не знаєш. Ви собі вибрали життя мед по 20 чи мед по 40? Будь ласка, живіть в тому собі світі. Я ж вам пропоную альтернативу. Я ж вам пропоную мед по 200. Це дві великі різниці. Але я чітко розумію, що перекуп не приїде до мене мед купляти по 200 гривень. Я розумію, що мені особисто треба продати той мед по 200 гривень. Особисто, тому що щоб не було цієї цепочки. Чому так дешево купляють ваш мед? Ну чому? Ви не задумувалися хоча б раз про це? Це не війна. Це не ще якісь там проблеми, які ви собі видумували. Це дуже просто. Ви є виробник, виробника дистриб'ютор або заготівельник закупляє, і він вже дає свою націнку. Потім цей виробник везе мед на переробний завод і ще дає свою націнку, тому що його треба переробити. А потім ще є оцього останнє, да, це той, хто буде його реалізовувати. Це будуть магазини. І вже аж потім там, виходить, мед по 250 і той по 300 гривень. Тому що ще є п'ятий бенефіціар, це держава, яка ще хоче податки звідти якісь мати, розумієте? А ще якщо возять за кордон, то ще і митниця щось хоче мати, розумієте? Ну, це теж якби структура держави. Інколи виходить, що заготівельник, це сама нижча ланка. Якщо пасічник зробить переробку, да? Тобто пасічник сам в себе закупив, переробив і ще й сам реалізував. Кому ці всі гроші достануться?
Розумієте? А так оці всі гроші розпорошуються, тільки податок треба в будь-якому випадку заплатити. Но коли ви будете елементарним ФОПом, ну не вмрете ви від того податку. Не вмрете. Я не вмер і ви не вмрете. Тобто, і все. Оці всі тоді гроші будуть ваші. Оце все буде ваше, розумієте? Просто. Все просто, блін. Що ви цього не розумієте? Дивіться, панове, я вже втомився чути ці постійно негативні коментарі, я вже, звісно, акліматизувався, але, будь ласка, якщо люди, які мене розуміють, тут є, напишіть в коментарях хоч пару слів, хоч пару слів. Ну, чесно, панове, ви якщо напишете, мене просто душа чуть-чуть, ну, відляже, що от я не один такий. І все, оце основна задача. Оце задача мого каналу. Задача мого каналу. Не продавати своє все, да? Тому що я свій же ж магазин на своєму ж каналі до цих пір не рекламую. Я оце скажу, що там щось те продаємо, щось те продаємо, точково, да? Ну до цих пір ви могли побачити, я навіть промо-ролика не створив для продажів на своєму каналі своєї продукції. Ну не створив до цих пір. А знаєте чому? Тому що я розумію, що я зараз оце як запихну, то це відштовхне якусь кількість людей, воно точно не додавить мені переглядів. От і все. Тобто, да, я тоді щось продам з цього магазину більше, бо людям покажу, що є. Ну ще й таке буде. Ми ще будемо проморолики такі створювати. Якби це. Ви ж бачили там, не знаю, ну, хто там такий, от, ну тут той самий Євпак Ігор. Він же ж там рекламує, вроді долина меду, чи що він там рекламує. Я не знаю, його, не його, але суть в тому, що він це на своєму каналі рекламує. Потім той самий Баскевич. Він же ж рекламує на своєму каналі свій магазин. Іменно у нього є спеціальний проморолик. Баскевич.com.ua вроді там чи що. Він рекламує. Ми цього ще не робимо. Не по тій причині, що ми не можемо. Я можу сьогодні зняти такий проморолик, який ні один із тих каналів не зніме. Тому що в них все робиться там, ну, в цифровому світі, шаблоном. Ми ж, що будемо робити, то ми це зробимо по-живому, ми це зробимо по-іншому. Зайдіть, подивіться в мій інстаграм, подивіться, яке у нас там оформлення нашої сторінки, да, наскільки там все по-живому. Ми віддаємо собі звіт, що ми якби топимо за еко, і в нас повинно все бути по-натуральному. От і все, елементарно. Через то, панове, я не знаю, як ще можна пояснювати. Може вам ватмана взяти, написати. Да? І от коли ви б купили мій курс, да? Оце те, що я рекламую на своєму каналі, от коли б ви купили мій персональний курс, там, де я розповідаю про продажі в бджільництві, ви б ці всі моменти знали. І от я переконаний, що ніхто із вас про це не задумувався. Боже, да, дійсно, скільки цепочок проходить. Блін, от де вони ті гроші втрачаються. От де вони втрачаються, ті гроші. Ви розумієте? От чому у вас ціна така низька. От чому.
Але є ще один момент. Я коли кажу, що давайте флешмоб кава з медом максимально на всю державу поширимо, щоб в кожному чайнику була кава з медом, розумієте? Я ж кажу, це не по тій причині, що мені так вздумалося, от давай щось зробимо геніальне. Ні, це я сидів, дуже довго аналізував, щоб до цього прийти. І от коли оцих 4 цепочки, да, починають працювати, а от тут, ладно, ще шостий, це кінцевий бенефіціар, це вже клієнт, шостий клієнт. І якщо цих клієнтів буде більше і більше і більше і більше, а меду тут буде ставати в магазинах, в яких вже реалізується менше і менше і менше, то вони почнуть швидше віддавати більші ціни, давати, кажуть, слухай, мені срочно треба мед, давай я тебе куплю там не по 100 гривень, да, там баночку, а давай я тебе куплю по 150 гривень баночку. Да? І тоді до споживача мед буде доходити чуть-чуть дорожче, або й на тій самій ціні до якогось часу. Але от в цих ланках почнеться конкуренція, щоб максимально скоріше закупити мед в пасічника. І максимально більше. А вже пасічник тоді буде сидіти і... Так, хто там, Бартник? Херня. По чому? По 120. Мені сьогодні з Вінниці дзвонили, по 130 предлагали. Предложиш мені 135, тобі отдам. А предложиш 140, віддам всі 20 тонн. Понимаєте, як має бути? Ви розумієте, до чого я веду? До чого я хочу привести в цілому галузь? І от коли, але це, по-перше, треба мозги трошки перевернути для бджолярів, щоб вони перестали бути жертвами. Це потрібно зробити так, щоб той попит був. У нас в країні нулячий попит, панове, ну нулячий. У нас навіть кілограм меду не з'їдають. І я це знаю. І ви це знаєте. І всі це знають. А чому? Тому що є мед, їмо, нема меду, не їмо. Розумієте? Бо всі думають, що мед – це гіпоалерген, що це сильний гіпоалерген. Та херня це собача, блін, а не гіпоалерген, розумієте? Місцями пробивають емоції. Так що і я, наприклад, готовий кучу зібрати людей. Я знаю тих людей, які знають досліди, робили ті досліди, зрізи різних цих всіх питань робили, тому що мед – це не є гіпоалерген, панове. І коли от ви, пасічник, розказуєте, що мед не можна кидати в гарячий чай, так що ви розказуєте? Ви думаєте, що ви розказуєте? Ви сам своїми ж руками робите так, щоб вас той мед ніхто не купляв. Своїми ж руками. Ви скажете, ні, я ж благородний. А не благородний ти, дурний ти, якщо ти так робиш. Да? Дурний, не благородний, дурний. Чому? Тому що коли ти не розумієш, що відбувається в тій кружці з чаєм, коли туди кидаєш той мед, коли той чай гарячий чи та кава, то й не треба говорити про те, що там щось відбувається погано. Не треба.
Тобі треба спочатку вивчити це питання, а потім про це говорити. Поки ти цього не вивчив, не говори про це. Це буде найкраща відповідь. І ти будеш казати: чувак, я не знаю, я в цих питаннях некомпетентний. Давайте посилання на мої відео, там де я показую західні досліди по тому, що це таке, чому можна, що це таке гідроксиметилфурфурол, наскільки його мало в тому медові, в порівнянні з іншими продуктами харчування, які ви, боже, кожен день їсте. Розумієте? І що сам гідроксиметилфурфурол – це, да, консервант, але це не той консервант, який вас буде вбивати. Є набагато страшніші і критичніші речі, якими вас кожен день вбивають. Ви про це навіть не догадуєтесь. От і все. Тому, панове, будь ласка, давайте закінчувати дитячі ігри і будемо виводити галузь бджільництва на справжній професійний дорослий рівень. Будь ласка, я вас дуже сильно прошу. Не те, що мені це дуже сильно хочеться, а те, як я відчуваю це, що це от задача, яку треба виконати. От і все. І коли ми це зробимо, я сам цього не зроблю, сам в полі не воїн. Тим паче в такій сфері, як бджільництво, це взагалі нереально. Хочеться, щоб от всі пасічники мене почули. От ті, які додивились до цього моменту. У вас добра сотня буде. Я це знаю. Будь ласка, поширте це відео. Зробіть репост для своїх друзів, для груп різних. Щоб не тільки я їх репостив, а щоб репостили ті всі люди, які мене дивляться. Я вам буду дуже сильно вдячний. Від того репосту ви не збіднієте, я не розбагатію, але більша кількість людей побачить цю інформацію. Це дуже важливо. Це перший момент. Другий момент, панове, запустив спонсорство для нашого каналу. І ті спонсори, які спонсорують мій канал, вони матимуть можливість приймати участь в обговореннях по створенню фільмів. Ми за цей рік їх маємо випустити 5. 5 фільмів про українське бджільництво українською мовою. Цікаві різні теми. Ми вже перший, ось тут я буквально сьогодні закинув закидушку для тих спонсорів, які вже є спонсорами. Вони мені будуть вже рефлексувати в коментарях під тим відео. І я буду враховувати їхні поправки при створенні фільму. Тому що вони дали можливість, дають цю можливість мені працювати далі. Тобто це по факту спонсори, це частинка нашої команди в своєму форматі. І от що таке спонсорство? Спонсорство – це ви платите 35 гривень раз в місяць з вашої картки, там буде списуватись тих 35 гривень для нашого каналу, для розвитку, для фільмів. Тому що там є два види спонсорства. Перший – це для каналу, друге – це для фільмів. І цих 35 гривень, панове, це я вчора купляв лате в кав'ярні у нас тут, то лате коштує 45 гривень. Кружка кави коштує 45 гривень. Американо з молоком там коштує 37 гривень. Тобто, ну, просто, блін, кружку подаруйте, во всякому случае, кружку кави. І так далі. Ну, то таке.
Ті, хто хочуть мати якусь участь в тому, які ми фільми будемо створювати далі, щоб вони мали вплив на сценарій, на ці всі речі, будь ласка, я вам буду дуже вдячний. І ми будемо з вами працювати. <clears throat> Ну і, звісно, заходьте в опис під відео, на телеграм-канал підписуйтесь, бо щось ви не рефлексуєте. От я тако зараз ніде не поширюю телеграм-канал, крім оцих відео. Ну не рефлексуєте ви, я не розумію, чому ви не хочете підписатись на телеграм. Вам що це кістка в горлі чи що? Ну якісь такі, знаєте, треба розбурхувати, впинати. Знаєте, як діти в школі оце, щоб щось зробити, треба заставити. Ну, заставляти я нікого не збираю, всі ми дорослі люди, але ментально потрібно вже дорослішати, перестати плакати, що по 40 гривень це жорстока реальність, а мед по 200 гривень за кілограм це казки. Або що мед викачати 20 кілограм це жорстока реальність, а викачати 50 кілограм з вулика це казки. Ну, вже мені ця пластинка починає заїдати, і вже коли люди, і ще, панове, хочу сказати, ті люди, які будуть нецензурно висловлюватись на моєму каналі, я їх тупо буду блокувати. Все. Мені вже це набридло. Ви мене до цього провокуєте постійно, перематом до вас говорити. Ті люди, які будуть нецензурно висловлюватись на моєму каналі, різного роду лайка, я буду їх блокувати. Ну, я не бачу тих людей, які будуть постійно ходити там і матюкатися по, ну, як гопніки по підворотнях. Ні, це не український бджоляр. Український бджоляр – це нормальна людина, з якою можна подискутувати, поспорити, посваритися, но культурно. Ви завжди повинні мати оцю червону лінію, яка називається культура. От і все. Тому вирізати не буду. Панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Я вам дуже дякую, що ви додивилися відео до кінця. І давайте разом змінимо світ бджільництва на краще. Разом збережемо бджолу і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.